Вітаю усіх на моєму YouTube-каналі. Моє ім'я Наталія Сокіл. Вдячна усім, хто заходить переглянути відео, вдячна усім, хто ділиться моїми відео, хто ставить вподобайки. Таким чином мої відео поширюються і їх бачать багато людей. Взагалі-то відео завжди складалися із прогнозів, да, якихось там ваших запитань, на якісь теми, які були цікаві, да, стосовно війни. Деякі коротесенькі відео я виставляла там в формі опису, да, тобто мої видіння, які були. Сьогодні відео буде не розклади на картах і не відео, яке я виставляла, описуючи видіння. Сьогодні я хочу вам розповісти про дещо, можливо, хтось вже здогадується, знає, а можливо, дехто не знає. Я постараюся розповісти понятно і не впустити усе. З чого почнемо? Почнемо з того, що людство, чоловічество – це один величезний проєкт сущностей, які перебувають або в іншому тонкому плані, або взагалі, ні, ну це інший тонкий план. От воно якось отак. Ну, мабуть, це навіть сущності, які з іншої планети, але в них також существує план. Тобто є такі, розумієте, як воно по спіралі йде. Така спіраль, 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 і ця спіраль безкінечна. І через декілька завітків от є такі світи, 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 світи. І в кожному тому світі є, ну, душі, сущності, у них своє життя. У них своє життя. Бог дійсно існує, це безкінечне світло, дуже ярке, але, ну, яке душі можуть бачити без болю в очах, і ощущення там такої неймовірної свободи від всього того, що душа переживає, будучи в тілі на цій землі. Це неймовірні такі відчуття. Ну, свобода – це м'яко сказано, її не кожен розуміє правильно, це слово свобода. Це Це ось такий от подих і неймовірне задоволення, це безкінечна якась любов, от щось таке. І це з оцим безкінечним світлом, з Богом, да, воно як воз'єднання маленького кусочка світла душі, маленького так, Бог є. Бог є, але ще є от ось такий от проєкт «Чоловічество». Я навіть не можу сказати, скільки він вже длиться, але вже длиться він дуже давно. Це, можливо, навіть це тисячі років. І ось на зараз, на даному етапі, ті, хто створив ці сущності, які створили цей проєкт, які спостерігали за розвитком людства, за розвитком чоловічества, вони вже в такому состоянии, це стан відчаю, можна сказати, це стан, коли вже, знаєте, такої безнадійності, безнадьоги, отакий от стан. Коли вже, знаєте, дивилися, там щось допомагали, кудись направляли, давали можливості, земля, на землі можливості мільярд, ви тільки правильно це використовуйте. І коли людство постійно заходило не туди, тобто людство розвивалося, людство там сотворило колесо, потім людство сотворило там, давайте далі, там, комп'ютери, телефони, ноутбуки, ракети, зброю. Ну от, тобто от в цьому сенсі, в цьому направленні людство розвивалося, але людство в духовному сенсі, в познанні мировоздания, в познанні закону Вселенной людство взагалі не розвивалося. І чим далі, тим більше людина переставала цінити любов, цінити добро, поступати по справедливості, поступати по совісті. Людське добро, я не кажу, що всі злі, ні, є люди, які дійсно дуже добрі, але багато людей це добро людське сприймали як слабкість людей. І своєю поведінкою, своїми словами вони дуже били цих людей, дуже ранили це добро. І хтось мав силу для того, щоб це своє добро і внутрішнє світло не втратити, а хтось ставав жорсткішим, але його гризли тоді совість, сумління його гризли до заболівань.
І от на зараз, да, ось ці сущності, які зробили такий великий проєкт, вони бачать, що люди в духовному сенсі не розвиваються, що люди по совісті, по справедливості не поступають. У цих сущностей, да, оцій зараз відчай, безнадійність, що можна ще щось зробити, чи безнадійність в тому, що людство нарешті пойме, що треба розвивати духовність, що треба розвивати своє мировоззріння, що треба поступати так-то і так-то, да, по справедливості і по совісті. Вони вже, як би вам так пояснити, це коли отут от до чогось ідеш, ідеш дуже довго, сподіваєшся, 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 а тобі раз облом, два облом, три облом, але в людському житті ці обломи можуть бути через місяці, через роки, а тут через сторіччя, розумієте? Тобто це дуже довгий такий термін очікування. І кожен раз граблі, і кожен раз граблі. І от на зараз вже немає надії, вже отакий от видих в них, видих такої свободи, а не покинути це вже все. Не покинути, бо немає розвитку і немає надії. І немає надії. Що ще хочу сказати? Деякі сущності ці, це не страшні сущності, які, як в фільмах «Чужой», там, да, чи як нам показують про іншопланетян, їх вигляд. Ні, це не страшні сущності, вони не погані і не хороші, але вони розвинуті, духовно розвинуті, в них правильні цінності. Розумієте, вони мають форму, колір, розмір, навіть мають звук і навіть мають вагу. І навіть мають вагу. Це як такий ефір, їх багато цих ефірів, вони з іншої планети, з іншого виміру. Спілкуються вони між собою не отак, як ми з вами розмовляємо. Вони спілкуються, знаючи, що кожен каже. Це не слух, який чує звук. Це просто знаєш. Це просто знаєш, що тобі каже співрозмовник, мислі. Ну, от щось таке я можу пояснити, якось отак. От. І І багато таких сущностей, коли вже настав такий час, коли треба було зрозуміти, що відбувається, чому происходить все не так тут на землі, у людстві, у чоловічності. Да? Чому вони заходять завжди не на ту веточку, не на ту веточку, чому вони більш за матеріальне, чому воно більше там, де вкрасти, там, де обманути, чому вони не йдуть туди, де буде все по справедливості, де буде все по любові, де буде все по добру, і ось все таке. І ось ці сущності, ці душі, ці згустки, енергозгустки, ці ефіри, вони там обрали самі для себе шлях народитися в тілах тут, на землі, для того, щоб самим прожити, все побачити, відчути на своєї шкурі, для того, щоб зрозуміти, що ж не так. Такі, будемо душі називати, такі душі також себе програмували на те, що вони це зрозуміють, хто вони, звідки вони і навіщо вони сюди прийшли, тоді, коли щось відбудеться. Тобто такий от для них був включатель, такий був включатель. Щось відбувається, і коли це щось відбувається, у цих душ вдруг стає таке прозріння. Вони починають чути і не чути звук, знати, і вони розуміють, що це не їхнє. Дуже багато цих душ саме в Україні. Вони також є і в Росії, але вони ще не прокинулися. Багато душ, які в Україні вже прокинулися, або вони починають прокидатися. Вони от в таких тілах, в людських, вони серед взагалі нас. Немає якоїсь групи на землі в людських тілах, які знають, що відбувається, і вони керують тим, що відбувається взагалі на землі. Ні, немає. Вони розкидані по світу. Багато в Україні, вони повинні вже були прокидатися і будуть іще прокидатися. Взагалі це спочатку такі видіння, ясновидіння, яснознання, коли людина розуміє, що вона сюди прийшла не просто так, вона прийшла сюди задля чого, душа ця. Розуміє, що то, що вона чує, то, що вона бачить, то, що вона знає, це не її мислі, вона вже навчилася розподіляти, де її мислі, де не її мислі. І також ті люди, які, допустим, в процесі людина ходить, щось робить, я не знаю, уборку, і думає про те, що зараз я там буду витирати пил, а потім я буду мити підлогу, і в неї происходить інсайт. Або людина готує обід, наприклад, борщ, там, чистить картоплю, шинкує капусту, і вона думає про те, що їй треба помішати зажарку чи ще щось, і в неї раз інсайт. Який інсайт? Вдруг в голові, не в голові навіть, а вголос, каже своїм ротом, своїм голосом, вдруг вона каже, що я тут роблю? Або що я тут роблю, я вже втомився. Ця людина може бути жінкою, а казати про себе як про чоловіка. Я не знаю, чи є там пол, скоріш за все, полу там немає, чоловічий, мужський, да, але воно може казати, я от жінка і каже, що я тут роблю, я вже втомився. Ілі, що я тут роблю, як я хочу вже додому. І це спочатку такий тормоз, ти розумієш, що ти взагалі про це не думав, ти розумієш, що це не твої мислі, а ще вони були сказані вслух вдруг, просто твоїм голосом, щоб ти почув своїм вухом голос і щоб тебе тут десь відклалося для того, щоб ти зрозумів. Після цього ти розумієш, для чого ти сюди прийшов, і що взагалі відбувається, і от все те, що я вам розповіла. Прийшов для чого? По-перше, зрозуміти, що відбувається не так, чому людство розвивається не в тому направленні, чому людство про одне забуває взагалі, а в іншому направленні, да, рухається. Розвиватися технологічно – це одне і це добре, а не розвиватися духовно і йти туди в зло – це дуже погано. По-перше, ця душа понімає, що вона прийшла понять, почему так. Почему именно так? Почему не по той ветке? Чому? По-друге, ця душа прийшла для того, щоб донести, що треба робити, для того, щоб сталося так. Бо інакше людству прийде в конечному итоге, ну, все. Ну, все. Дивіться. Якщо вже ви дійшли до цієї минути цього відео і поставите лайк або десь цю тему обговорите, або донесете те, що я кажу, то ви таким чином стаєте рятувальником землі, рятувальником чоловічества. Якщо ви будете розносити, да, ось все, що ви почули.
Дивіться, Україна. Будуть брати всі, повинні брати всі приклад з України. Нам наданий ще шанс для того, щоб человечество далі існувало. До 25-го року в Україні повинно все це завершитися взагалі, все, що відбувається. Не тільки ця війна, а й 14-й рік, і Майдан, і от все, що в нас було на протяжении приблизно 80-100 років, приблизно на цьому відрізку времени. До 25-го, включно 25-й рік, повинно произойти завершення. Повинні в 25-му році произойти висновки, що робилося не так, куди треба двигатися, як треба двигатися, що робити можна, що робити не можна. Починаючи з 26-го року, треба буде вже це все розвивати. Дадуть 9-10 років для того, щоб ставати на правильний шлях. Якщо Україна буде ставати на правильний шлях і буде все добре, все класно, потім з України повинні брати приклад, що і як робити. Україна буде учителем свого рода. Да? Головне, щоб Україна ніде не споткнулася. Якщо в 27-му році Україна десь споткнеться, вона повинна зрозуміти, що вона йде не туди. Можуть якось нагадати, якось щось можуть показати. Може, не в Україні, а в іншій країні. Щоб ми згадали про війни. 17-й, там, 20-й, 39-й, 41-й, 45-й, 2014, 2022, щоб все це вдруг згадали і стали на путь істинний знову. 27-й, 28-й, 29, 30-й рік. Україну будуть спокушати всі-всі самі погані якості, людські якості, які тільки існують. Але вони будуть з одного боку масштабні, це буде на керівництво розпространятись, і будуть помаленьку на кожну людинку. І треба буде, щоб Україна, керівництво, щоб вистояло, щоб керівництво ніде не примінило хитрость, подлость, изворотливость, лживость, Вы меня поняли, агрессию, вот все вот эти вот самые плохие качества, да, то есть Украина должна будет выстоять и применять везде самое главное – добро, любовь, честность, справедливость, порядочность и, главное, поступать по совести. Тогда мы продолжаем дальше жить. Человек не должен говорить: «Опускай там власть». Человек должен заниматься тоже сам собой и точно так же выбирать себе правильное направление. Это тоже очень важно. Но очень многое зависит прежде всего все-таки от руководства. Руководство, управляющие Украиной, потому что именно от них зависит, если они дают возможность людям не нуждаться, а жить и развиваться. Они дают возможность людям не обманывать, не красть, да, то тогда и люди будут себя вести по-другому. Но если уж ты не совсем плохой человек и как бы тебе не давали возможности иметь все и жить хорошо, а тебе хочется еще больше там какой-то наживы, да, ну это нужно вот в себе исправлять. От таких людей пока что никуда не денешься, они существуют. Но если власть будет давать возможность, то есть то, что дает нам природа, то, что дает нам природа, ну возьмем воздух, вода, электроэнергия, газ. Это природный ресурс. У него не должно быть частного предпринимателя. Этим должно управлять государство. Государство должно давать эти блага людям по доступным ценам, либо зарплаты должны соответствовать вот этим вот тарифам, да, тарифам. Все, что идет излишнее, ну не излишнее, но лишнее, да, ну оно не излишнее. То есть деньги, которые оплачивают люди, они должны идти на развитие страны, а не оседать в карманах у частных, которые владеют частники, вот этими, это природный ресурс, ресурс от нашего Создателя. Доход не должен оседать в карманах их. Они не должны повышать вот эти вот цены, которые не соответствуют зарплатам, и вот деньги оседают у них в карманах, и у них цель наживиться больше, больше, больше и больше. Этого не должно происходить. Люди боятся электронных денег, что не смогут накапливать себе Для приобретения жилья, там, автомобиля, вот, ну, то, что такое главное, да, что эти деньги сможет каким-то образом, ну, власть украсть, там, да, или, ну, как-то ними распоряжаться, или как-то по-другому, не бойтесь. Во-первых, сейчас это все развито только на 30%, еще это не развито на 100%, чтобы это вводить. Во-вторых, смотрите, даже если будут эти электронные деньги, но если власть сделает так, что человек будет иметь такие доходы, которые ему будут позволять хорошо жить. Я не говорю там купаться в роскоши и все такое. Ну, то, что человеку будет нужно, и он не будет подсчитывать копейку. У человек не будет думать, как мне завтра прожить. Он будет знать, что у него есть на сегодня, на завтра и на послезавтра. Если правительство сделает так, что будут доступными оплата тарифов, у человека будет такая зарплата, которая будет позволять оплачивать вот эти вот визначені ці тарифы, да, и будут даваться возможности, сейчас я вам скажу, доступный процент кредита для того, чтобы приобретать себе жилье там, или авто, да, вот что-то такое, то тогда не нужны будут вот эти вот всякие обманы, изворотливости, не нужны будут вот эти вот сокрытие доходов, да, вот этих вот у людей доходов, сокрытие, накопление. Также должны быть доступные и правильные налоги в процентном соотношении на бизнес. Благодаря этому бизнес-люди не будут сокрывать количество наемных сотрудников, сумму своих доходов. Они будут работать спокойно, потому что они будут зарабатывать себе, давать возможность зарабатывать наемным работникам достойную зарплату, и у них будет доступна возможность заплатить тот процент государству, который должны заплатить. Понимаете? Вот самое главное, чтобы Украина не оступилась и пошла в нужном и правильном направлении. И точно так же, чтобы не оступился каждый человек и пошел в нужном направлении развиваться. Нам дан шанс. Вот это вот Майдан, революция, вот эта вот война, это все не просто так. Это для того, чтобы наконец-то включилась осознанность, духовность, Правильная ценность по отношению к жизни. Что я еще забыла или не забыла? Вот, если все будет хорошо, то все будет хорошо. И что еще? Что еще? Мне почему-то говорят все время про... Мне говорят, что что-то есть, чего мы не знаем, но очень хотим знать. Какая-то запутанная ниточка. Из-за того, что мы не знаем, клубочек спутанный, и мы хотим распутать и что-то узнать. Какую-то истину, масштабную истину. И это находится, мне говорят, мир Рим. Мир Рим. Все вот так вот, на блюдечке, на ладони. На ладони. Мы просто не развиваемся, не знаем и не видим. И нужно, чтобы человечество было готово это узнать. Но многие, многие не готовы. Поэтому у нас будет, да, нам будет дан шанс на наступные первые очень важные 9-10 лет. Ну, даже больше, да, это я говорю 9-10 от 26 года. И тогда начнется золотой век, если все будет хорошо. Если у вас есть какие-то соображения или вы за собой что-то подобное замечали, то вы должны знать, для чего вы пришли в этот мир. И вообще каждый из вас пришел в этот мир для того, чтобы его подправить и исправить, и дать возможность человечеству дальше существовать. Как всегда, желаю вам любви в сердцах, света в душах. И благодарите свой род упокоенный, который очень о вас заботится и который является вашими ангелами-хранителями.